60 секунд. Межі сприйняття. Я з дитинства живу на морі. Пам'ятаю, як раніше радів морським приливам, міг зранку до вечора плавати, валятись на піску, і думав я, що немає нічого кращого. Але проходив час, а картина не змінювалась. Те ж саме море, той же самий пісок, і насолода від моря стала такою звичною, що я перестав помічати його. Море стало неживим для мене. Підходить до мене один моряк та й каже: «Ходімо зі мною в плавання». І показав мені моряк зовсім інше море, з блискавками, величезними хвилями, які видають неймовірні звуки. А коли ми занурилися на глибину, то я зрозумів, що зовсім не знав моря. І ніколи б не пізнав, якби не інша людина. Тільки разом ми можемо розширити межі свого сприйняття. До безмежності. Кінець.